Вітаємо, друзі! Ви дивитесь телеканал ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова, і я рада вітати сьогодні в нашому ефірі нашу гостю Алла Гапонова, засновниця та керівниця громадської організації «Плавання без кордонів». Вітаємо вас.
Добрий день.
Звісно, я розумію вашу історію, я розумію, про що йдеться, але глядачі ще не всі в курсі. Для кого немає кордонів в плаванні завдяки вашій громадській організації?
Ми взагалі за популяризацію плавання. Немає кордонів для будь-якої дитини, незалежно від категорії, від соціального статусу. І здебільшого зараз у нас робота направлена на діток внутрішньопереміщених сімей, діток військовослужбовців. І також ми переймаємось дитячо-юнацьким плаванням взагалі в його основі, тому що знаємо його проблематику і теж над цим працюємо.
А скажіть, будь ласка, сама ідея от створення цієї громадської організації, я розумію, що почалося все з надання от можливості плавати діткам В П О, правильно, переміщеним особам. Це що? Це можливість ну, просто показати, наскільки гостинне для них місто, чи дійсно плавання – це якась реабілітація, і ви хочете допомогти їм видужати сучасні умови?
Так, початково взагалі основа ідеї це було те, що плавання – це терапія. Це психолог і терапевт в одному обличчі, це розслаблення, це розвантаження, це зняття тривожних станів, це покращення психоемоційного стану дитини, це ну, радісні емоції, це позитив. сорок п'ять хвилин плавання і дитина виходить уже з сяючими очима. Це е, дуже крутий результат, який ми зараз досягли за час нашої роботи. І у нас вже біля двохсот сімей е, в на, на балансі нашої громадської організації діток, які от з нами вже пройшли шлях в плаванні і проходять ще.
А розкажіть якісь цікаві, може, є кейси, от умовно дитина конкретна, з чим вона прийшла і які ви побачили покращення завдяки відвідуванню цих занять?
А, так, дуже багато діток приходять зі страхом. Причому це може бути не просто страх води, да, там, водофобія, як ми раніше з цим працювали і знали, що є водофобія, є конкретні е, ресурси, якими ми можемо це виправити і допомогти дитині. Зараз страх взагалі, діти приходять зі страхом, з цим тривожним станом, який потрібно подолати. А що входить? Тут взагалі великий комплекс входить е, нашого впливу на дитину. Це і вода, і спілкування тренера з дитиною, і мотивація дитини, і віра в його здібності, віра в його талант, дитини талант. І е, оцей весь комплексний підхід, він формує дійсно хороші результати. Наприклад, е, да, є в нас такі е, окремі моменти. Дівчинка прийшла з дуже сильним страхом, е, травмована.
І вона дуже довго не могла навіть опустити обличчя, вона боялась, вона боялася просто чогось поганого. Не конкретно, що води, вона боялась поганого, щось станеться з нею. І ми крок за кроком, тільки через три місяці ми змогли подолати цей страх. Вона довірилась тренеру, довірилась воді і змогла через воду перебороти той страх. І зараз вона плаває, прекрасно себе почуває у воді, як рибка. Батьки дуже задоволені, дуже щасливі. Це один із випадків, а таких є в кожній групі по декілька, таких і саме складних, складних моментів. А взагалі, коли дивишся потім на ці результати, це найдорожче, що може бути. <laughs> Взагалі, це для мене бальзам на душу.
Але ж працювати з дітьми – це важко, а працювати з травмованими дітьми, які вже мають такий бекграунд, який дорослий не кожен може перенести. Розкажіть про вашу команду, з ким працюєте, хто ваші тренери, хто допомагає. Це ж на волонтерських началах, так?
Так. Взагалі ми заснували сім'єю нашу громадську організацію. Це мої двоє синів старших і чоловік. І у нас є вже невеличка команда волонтерів. Це дівчата, які мені допомагають саме адмініструвати, допомагають вести списки, знаходити діток, да, там, комунікувати з нашими соцслужбами. І плюс, ну, є наші друзі, так скажемо, теж люди, які зацікавлені плаванням, які теж нас підтримують в цьому. У нас в Дніпрі саме, і навіть і в Києві теж я через друзів, хто нас підтримали, коли ми відкривали там проєкт, в Кам'янському. Все це люди, які довіряють мені, це люди, які вірять в цей проєкт. І наразі тренери. Тренери – це взагалі наш кладязь. Це найкраще, що є в нашій команді. Це люди, які працюють віддано і на волонтерських початках. Це теж, можу знову повторитися, дорогого коштує.
Знаю, що це сімейна справа, так? Ви всі родиною, всі, всі, вся родина у вас плавці, всі <laughs> дотичні до води.
Да.
І нехай не вводить в оману наших глядачів прізвище Гапонова, яке може бути не дуже відоме широкому загалу.
Угу.
Ви мама Олександра Желтякова, нашу, нашої зірки, нашого героя, яким пишається вся Україна, що вже казати про Дніпро.
Дякую, да.
І другий ваш син – це теж людина з талантом, з досвідом. От якраз про нього я зараз, до речі, хотіла поговорити.
Угу.
Він не просто тренер, так? Він і реабілітолог.
Так.
Тобто ще і якщо є фізичні проблеми, і тут ви можете...
Угу. Так, він реабілітолог, професійний фізіотерапевт, ерготерапевт за освітою. Він теж бувший плавець, але бувших, як то кажуть, не буває. Да? І він свої здібності, ті, що здобув у плаванні, і його розряд майстра спорту і так далі. Все це зараз накладається в роботі його, і він тепер е, інтегрував свою професійну діяльність, е, міксує з плаванням, тому що гідрокінезіотерапія, це так, да, по-науковому називається, це робота вже реабілітація у воді, робота з дітками. І у нас є група, у нас є дітки навіть інтегровані до нормотипічних діток, і є окрема група діток зі спеціальними потребами, <clears throat> перепрошую. І він саме працює з цим направленням. Результати теж дуже класні. Дуже класні. Діти а, розвантажуються, там трошки інша дія, тому що там є інші проблеми. До того, що є те, що зараз у нас відбувається в країні, у них ще є свої фізичні моменти, і результатами батьки дуже задоволені. Всі приходять з хорошим настроєм, приходять з задоволенням, і ми постійно пролонговуємо, бо ми шукаємо для роботи цієї групи завжди спонсорів, які можуть робити певну дотацію їх занять, тому що заняття більш дорогі, це трошечки інше направлення, і ми завжди шукали, залучали кошти, щоб можна було батькам облегшити в плані фінансового внеску роботу в цій групі, заняття в такій групі.
А ми можемо бути відвертими і ось так от просто в програмі проговорити про ціни. Вибачте, але це питання, яке поставлять одразу ті, хто зацікавиться цією темою.
Е, так,
Тобто я розумію, що повністю безкоштовно приймати таку кількість діточок, це, ну, мабуть, неможливо в наших е, умовах.
так, так.
Е, скільки коштують у вас заняття, наскільки велика пільга, знижка надається?
Наразі дітки внутрішньо переміщених сімей і військовослужбовці, вони отримують однакову пільгу, це у нас заняття сто п'ятдесят гривень коштує.
А середня ціна скільки по, ну так, приблизно?
По місту, ну, це десь триста тридцять — триста п'ятдесят гривень в місті.
Ну, тобто більше п'ятдесят відсотків знижки отримують.
Так, так, у нас були можливості і ресурси це зробити, і наразі ми це продовжуємо робити. Для діток зі спеціальними потребами, з особливими можливостями у нас двісті гривень батьки вносять. Це абсолютно ціна така, що немає взагалі конкурентних саме цій ціні. І залишок ми робили дотацію.
Дуже сподіваюся, що у вас буде можливість і знаходити донаторів, спонсорів, щоб продовжувати меценатів, так, щоб допомагали вам.
Да, меценатів <laughs> залучаємо.
Адже ми бачили от невеличкі кадри, так, наскільки радіють діти цим заняттям і наскільки це, мабуть, допомога батькам.
Да.
Від батьків теж отримуєте.
Да, да, батьки, от коли вже пройшов певний час, коли вже видно результат, це два-три місяці потрібно, щоб пройшло, коли батьки вже бачать, що діти е, мають вже навіть бонус певний, що те, що було закладено початкове завдання, да, там розслабити дитину, трішечки зняти тривожні стани. Плюс ми навчили плавати, ми надали базові навички. Це означає, що діти вже у природних водоймах, що не мало важливо, вже будуть відчувати себе досить впевнено. І це як профілактика, да, утопленню в природних водоймах. Плюс батьки бачать, наскільки діти влюбилися, а це була теж наша одна із таких другорядних задач, влюбилися в цей вид спорту, а далі від цього що йде? Якщо дитина зацікавлена, це значить виявляються таланти, здібні діти, які потім можуть продовжувати займатися плаванням вже більш професійно, переходити там, да, інтегруватися в групи спортивного направлення і далі вже досягати результатів в спорті, там, як мої діти нас, наразі.
І отут якраз питання, те, що ви зазвучили, що ви ще хвилюєтесь за дитячо-юнацький, так, напрямок плавання.
Так.
Але, здавалось би, ваш син вже досяг великих щабелі на цьому шляху. Інший син теж вже.
Угу.
Нащо вам вирощувати конкурентів <laughs> своїм синам?
А, ні, це не конкуренція. Насправді це е, біль за цей вид спорту, тому що я бачу, що, е, ну, мабуть, це буде голосне слово, але слово вимирання, да, воно, можливо, і можна зараз його... Е, е, так, так.
А чи дійсно занепад відбувається якийсь?
По-перше, дуже сильний вплив того, що відтік дітей за кордон. Це окрема історія, про яку я можу говорити довго, і, мабуть, без сліз я про неї не, не, не зможу говорити. А, просто виїжджає велика кількість дітей, і навіть мені зараз е, щоразу приходять повідомлення від батьків: вибачте, ми вже за кордоном. Наприклад, діта, дитина не ходить довго, я за це переймаюся, можу там через пару тижнів чи через місяць написати, як у вас справи, щось сталося, можливо, чи, можливо, щось на тренуваннях було, я завжди це моніторю. І батьки так уже толерантно відписують: вибачте, ми вже за кордоном. А, ну, це прям, знаєте, в мене аж серце б'ється, коли я про це говорю прискорено. А, другий момент, те, що у нас в місті є проблема е, надання пропозицій батькам, де можна обрати локації. Тобто у нас зараз е, кілька дуже-дуже класних басейнів не працює. І це теж велика проблема для міста-мільйонник. Це наразі дуже мало того, що ми маємо зараз. Особливо у нас із такого, що, як то кажуть, державного взагалі мало. Приватні є клуби, які надають послуги, але ж там ціна. Не кожен з батьків може собі це дозволити. А тим більше плавання – це такий вид спорту, що, ну, типу, ти не можеш вийти на будь-який стадіон чи там на якийсь майданчик побігати там, да?
Так. Ну, він потребує певних умов, так.
Чи навіть по місту ти можеш пробіжку зробити, щось там дітям придумати. У нас е, ми прив'язані, прив'язані до того, що потрібно, щоб тепла вода була. Це, звісно, що утримувати басейн – це дуже дорого зараз, і ми це розуміємо. І такі локації, як той же п'ятдесятиметровий басейн в Д Н У, він не функціонує зараз, зачинений. Ще басейн, бувший Карла Лібкнехта, я думаю, там глядачі знають, про що я говорю, на лів-, лівому березі, там іще є басейн Славутич, це все стоїть. І для нашого міста відтік є дітей, але ж є і наші діти В П О, наші сім'ї, які приїздять, і все одно наше місто великим і залишається. І м- не покриває наше місто, це на мою думку, чисто від себе висловлююся, немає тої пропозиції, щоб покрити бажання батьків для того, щоб було масове плавання і щоб воно було доступним фінансово.
А бажання є.
Тут уже, мабуть, потрібно занурюватись більш детально в співпрацю з державою, з містом, з нашою областю, можливо, шукати якісь шляхи, як може, як це було колись раніше і як це зараз практикується в європейських країнах, що плавання – це обов'язкова дисципліна. Дитину навчити плавати. Перше, це стоїть там, да, в європейських країнах, тому що дитина повинна себе впевнено відчувати у природних водоймах, вона повинна вміти плавати. А далі вже, якщо ти це заклав, батьки вже бачать, якщо є талант, дитину далі в групи, далі, далі, далі і вже до олімпійських вершин. Тому що плавання – це олімпійський вид спорту, але оцей початочок, оце те, що ми зараз робимо і чим переймаємось, от оця воронка, вхідна воронка, як зараз, да, модні такі вирази. Ми діток беремо в масовість, а потім вони вже, хто захотів, доходить до певних вершин. Е, насправді, е, місто-мільйонник, і ми можемо не двох спортсменів мати з ліцензією на Олімпійські ігри. Моя величезна мрія, і я її декому озвучувала, трішечки не всі мене зрозуміли, дехто, можливо, біля скроні покрутив. Моя величезна мрія, щоб у нас не двоє спортсменів мали ліцензії, а щоб як мінімум в такому місті величезному, з великим потенціалом, щоб це було п'ять-вісім спортсменів саме з нашого міста їхали на Олімпійські ігри. А щоб цього досягти ось тут, до цих восьми дійти чи до п'яти, потрібно ось тут на початку зробити дуже велику роботу.
А от розкажіть нам, будь ласка, плавання. Е, якщо умовно так сказати, це дорогий вид спорту для родини, я маю на увазі. Ну, тому що ми говоримо про біг, там ти розумієш, що так, мати гарні кросівки, і ти можеш бігати будь-де.
Угу.
І є там, умовно, бальні танці, куди вкладаються шалені гроші. От плавання до, до, до якого ближче?
Да. Ви знаєте, зараз, мабуть, ближче до бальних танців ми. Це, тобто, до дорогого виду спорту, тому що плаванням, щоб досягти результатів, один раз на тиждень цього недостатньо займатися. Один раз для, на тиждень – це оздоровче плавання, це те, як от ми з чого починаємо і закладаємо дітям цю любов до плавання, але потім, хто хоче далі продовжувати, то це мінімум там вік уже вісім, дев'ять, десять років, мінімум три рази на тиждень. А ви множте на ту цифру, яка, яку я вам озвучувала, середню по місту. А спортивного направлення вже тренуються кожного дня, крім неділі.
кожного дня. Тобто це...
А є якийсь момент, в який момент вмикається держава в тому плані, що дитина переходить у розряд уже потенційних спортсменів, і це вже відбувається за рахунок утримання державою тренувань?
Угу. Ну, це вже коли дитина попадає в збірну України. Це те, що стосується плавців. До того моменту це все лягає на плечі батьків.
Тоді можна собі уявити ваш шлях з тим, що <laughs> ваш син, він у збірній України, і слава Богу, і якраз є тою людиною.
Так. Ми все пройшли, ми і платили, і потім ми були щасливі, що він такий внесок в сім'ю приніс, що ми вже були звільнені від оплати за плавання. Е, да, але маючи цей шлях, я знаю просто, я, я його відчула на собі, я знаю, як зараз батьки це проживають. І іноді навіть коли я бачу талановиту дитину, і я говорю батькам, давайте, можливо, будемо хоча б три-чотири рази ходити. І коли я відчуваю ту паузу, я розумію, що є певні нюанси фінансові. А я б хотіла, ця дитина зможе, видно, що зможе. І тут уже ти нічого, по суті, не можеш зробити, тому що це вже рішення батьків, і вони дивляться, чи можуть, чи спроможні вони фінансово, чи не спроможні.
Давайте до хорошого перейдемо.
Давайте.
Чи користуєтеся ви своїми родинними зв'язками з тим, щоб, наприклад, Олександр приходив на ваші заняття, показував себе, розказував і мотивував діточок плити швидше, більше, частіше?
Ну, коли ми його можемо зловити в Дніпрі, <laughs> то так, я можу скористатися. І нещодавно у нас була дуже чудова подія. Ми провели конкурс малюнку на тему плавання «Олімпійський вид спорту».
Метеоріли висять ваші малюнки, так?
Да-да-да, да, так. І ми його оголосили для всіх. У нас було оголошення в Instagram. Багато діток прийняли участь, навіть з наших груп в Кам'янському, з групи в Києві. Ну і, звісно, тут дніпровські наші дітки з різних клубів, з різних спортивних шкіл прийняли участь. Це було дуже приємно. І наразі, яка б у нас була фішка, що саме Сашко потім нагороджував переможців. Ми робили незалежне голосування в Instagram. І по віковим категоріям були обрані перше, друге, третє місце. Сашко прийшов люб'язно зі мною. Це ми влаштували в нашому СКА «Метеор». Теж дуже дякую їм, що вони надали нам можливість. Вони були ще як спонсорами теж. І ми вручали подарунки дітям. І деякі подарунки це були особисто від Саші, це були речі певні з олімпійською символікою, яку він привіз, і він люб'язно надав там, ну, деякі речі свої, які він отримав, дітям на подарунок.
Та ви що?
Це змотивувало. Навіть батьки одної дівчини дуже-дуже дякували.
Вони були щасливі.
Ну, це як такий певний трофей. То були речі не для того, щоб ними користуватися здебільшого, а це те, що, знаєте, покласти на поличку, типу там. <laughs> І ось це, це такий мій ось...
Ох, не знала я про те, що такий конкурс проводився, теж би взяла <laughs> участь.
Да, були.
Зробили такий приємний момент. Ну, так, щоб прям він приходив в басейн, наприклад, у нас ще не вийшло такої з ним співпраці, але він нам допомагає саме дуже інформаційно, він дуже часто на своїй сторінці в Instagram, а в нього підписники з усього світу, він викладає якісь наші події, все це висвітлює англійською мовою. І таким чином у нас і додаються теж люди, які нашу сторінку вподобають, і люди, які цікавляться. Я впевнена, що, можливо, таким шляхом навіть, можливо, якихось спонсорів знайдемо, меценатів і людей, зацікавлених допомагати українському плаванню.
Ви як мама, е, говоримо зараз не керівниця, директор, плавчиня, тренер, а як мама.
Угу.
Ви пройшли той складний шлях от, е, з оплатою всіх цих тренувань. Я розумію, що нервів теж положено, покладено було на, е, це, на цьому шляху багато.
Це шлях, це вибір.
Так. Е, ви все одно радите батькам прямувати дітей?
Так, так. Я нещодавно ще, знову ж, бачите, нещодавно подій багато, щільність різних заходів. Я виступала на одному цікавому фесті з темою «Роль спорту у вихованні дитини». Готувала презентацію, виступала е, перед матусями, бо це був фест жіночий. І там я якраз то теж наводила, що насправді, е, коли дитина зростає зі спортом, з будь-яким, я навіть там не сильно за плавання говорила тоді, я взагалі про спорт. Я поважаю будь-який наш спорт. І коли він є, коли він присутній, особливо коли дитина проходить перехідний вік, пубертатний, він дуже допомагає. Дуже допомагає справитись з дитиною, тому що спорт – то режим, то відповідальність, то інше коло друзів формується, якісний соціум, це ще вплив тренера, це додатковий помічник сім'ї, тренер. Це не потрібно ігнорувати, тому що тренер величезну роль грає в вихованні дитини. І оцей трикутник дитина, батьки і тренер, його ніхто ніколи не відміняв і не відмінить, тому що це саме той там тандем, тріо, яке робить дитину успішною. І навіть якщо дитина не досягне якихось суперрезультатів, вона може виконати майстра спорту. Тобто спорт до одинадцятого класу – це те, що потрібно бути. Це один із елементів виховання, який повинен бути присутнім, це, на мій погляд, в зростанні дитини до одинадцятого класу. Далі дитина хай обирає. Як наш старший син, він обрав потім медицину. Він обрав навчання, він пішов у професію в іншу. Будь ласка, все, ми підтримали, ми підтягнули біологію, ми підтягнули там фізику, хімію, те, що потрібно було на цей шлях, щоб стати. Він вступив на бюджет, він вивчився і зараз прекрасно все це міксує, і ті здібності, навички, і те, що він вивчився на таку класну професію. І Він просто кайфує тут, він розвивається в цій професії.
Як пощастило вашому Олександру? І у нього і тренери під боком, у нього реабілітолог є власний, є тренер, який з ним займається, ну його, я маю на увазі, член родини теж.
Да, тому, да, якщо такий підсумок, я рекомендую, щоб спорт був у батьків, навіть той шлях, який ми пройшли, а це ж теж випробування для батьків. Коли дитина в спорті, це організовує батьків. І насправді, якщо ти не здашся, і коли ти знаєш, що треба дитині в п'ять сорок стояти на бортику кожен день, були такі часи, і чоловік возив Сашка а, на тренування кожного дня, тому що потім потрібно було на восьму п'ятнадцять чи на восьму тридцять в школу йти. І ми це робили. Це був наш шлях, і це був наш вибір, і ми знали, чому ми це робимо. І ще раз наголошую, якби навіть не було цих результатів, я б жодного разу і жодної секунди не пошкодувала, що ми це робили. Тому що потім, коли дитина стає вже вісімнадцять плюс, от тоді ми вже бачимо ці всі результати. Якщо спорт був присутній, можна там і творчість додавати, все, все це можна, але він повинен бути.
І зараз давайте тепер ми поговорили про шлях вашого як батьків, а шлях тепер як директора громадської організації.
Угу.
Він не менш, я так розумію, важкий, знайти ту можливість, дати ту можливість, так, дітям ВПО, дітям військових. Але ж певно, що є якась межа. От ви розумієте, що у вас у Дніпрі десь настане та межа, коли ви не зможете брати дітей? Чи не лякає вас цей, чи готуєтесь ви до того моменту, що все, ми не поміщаємося в той басейн, який нам надає пільгові умови, і що робити далі, я не знаю.
Ні, межі немає. У нас безстроковий цей процес. Єдиний є такі моменти, от як зараз ми вже стоїмо на порозі того, що той басейн, де ми а, працюємо, його зачиняють на короткий період зимовий, да, поки будуть холоди. Але ми знайшли вихід, і завдяки нашим друзям ми інтегруємо дітей в інші локації. Ми їх не кидаємо, ми далі будемо з ними, ми в хороші умови їх переведемо, запропонуємо найкраще, що може бути тут у нас в Дніпрі на сьогоднішній день. А далі побачимо, перезимуємо і навесні плануємо нові групи, плануємо більш давати оголошення саме діткам військових, тому що я побачила, що це теж окремий сегмент, це навіть трішечки навіть іншого формату травми у дітей. І теж болить, теж болить. І я впевнена, що завдяки воді, завдяки цим рухам, дотику до води, ми можемо хоч трішечки, хоч трішечки облегшити і допомогти дітям. А далі вже, да, і батьки ж займаються цим.
І плюс ми рекомендуємо завжди, щоб була присутня творчість. І наразі, коли у нас е, починався влітку цей проєкт, ми спів-, ми співпрацювали з одним благодійним фондом, і у нас відразу після плавання діти виходили і через п'ятнадцять хвилин заходили в іншу аудиторію, і їм, е, той благодійний фонд теж на благодійних початках, вони надавали їм майстер-класи творчого направлення. Вони робили багато чого руками, різні поробки, там, е, аплікації і так далі. Це теж дуже класний наш досвід. Е, трішечки підзатих він, тому що співпраця наша завершилась, там, ну, свої завжди є нюанси. На, на, на постійній основі дуже важко знайти такого м, партнера, який би, да, нас, е, підтримував постійно.
Партнера.
Ну, нічого, ми отримали цей досвід, ми його тепер інтегруємо і з березня почнемо, е, зробимо висновки.
А я- тоді яка програма максимум? А, якою собі у найсміливіших уявах ви представляєте громадську організацію свою?
Е, це мати свій басейн, да.
Може, це буде бу- прям школа, кри- свій басейн?
Це, да. Я дуже хочу басейн, в якому я зможу, а, ну, от просто, щоб він був завантажений дітьми. Це моя мрія, коли заходиш в хол, от коли при вході, да, е, басейну, і, і скрізь, да, і скрізь діти, ті переодягаються, заходять, ті переодягаються, виходять, хтось сушиться, хтось ще.
А яблуко нема де упасть, так?
Це така от картинка, е, яку хочеться бачити.
Що необхідно, такі складові давайте визначимо. Знаєте, коли прописуєш на листочку, воно здійснюється.
Да, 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 да.
От ми з вами зараз визначимося, що необхідно для здійснення цієї мрії на даному етапі.
У всесвіт відправимо. На даному етапі потрібна, мабуть, підтримка або ж міста, або дуже сильних, е, спонсорів, меценатів, а, які будуть зацікавлені в цьому, а організувати я сто відсотків зможу.
Я сподіваюся, що Всесвіт е, почув наш запит <laughs> і насправді будуть і ресурси знайдені, і мрія втілиться, і найголовніше, якнайшвидше.
Ресурс в собі відчуваю. Да.
Дуже дякую вам за те, що були з нами, за ту роботу, яку проводите.
Дуже дякую. Дякую.
Алла Гапонова, керівниця та директорка громадської організації «Плавання без кордонів». І, друзі, я сподіваюся, що ми сьогодні змогли довести, що дійсно кордонів нема. Ні в плаванні, ні в будь-яких своїх мріях, тож ставимо собі цілі, досягаємо їх і бережіть себе. До зустрічі.
До побачення.